Всіх вітаю, ви на каналі. Хотів би даним відео показати ще свою колекцію раннього Союзу, 2021 рік. Займався я ними давно, наприклад, ще 6-7 років назад я починав. Зараз за цей період часу я маю доволі велику, цікаву і, наприклад, цінну колекцію. Я вже почав її розложувати. Для цього, щоб марки підписувати, я біля марок ставив, тому що вони всі різні. По бумазі, наприклад, по кольору, по способу друку. Доволі цікава колекція, на мій погляд. Дуже багато зібрано різностороннього матеріалу. Місце я ще тут уставляю, тому що в мене ще один альбом, не один, а напевно є декілька батьків, дещо там теж можна вибирати. В даній колекції 99% марки складають в люксі, тобто майже марки ідеальні. Маркам вже більше, ніж 100 років. Я думаю, що доволі цікава колекція, доволі показана з різними варіантами. Можете подивитися. Я, до речі, деякі прилади ще купував. Мають вони прийти мені за кордону. Пізніше можна буде показувати вже по кожній марці. Кожну марку показувати окремо, її там растри більш детально розглядати, різні різновиди, все, що тільки можна. Зараз, поки немає можливості, я хочу показати просто 1921 рік, як я формував дану колекцію. От представлений вам перший стандарт. Різні марки насправді, різна бумага, різні відтінки, різний клей. Також присутні проби, вони відрізняються по самому друку. Також в пробах різні є, як це правильно сказати, з різними растрами. Більш детально, щоб це все дивитися, я кажу, треба спеціальні прилади, і тоді є можливість буде вам показати більш детально. Просто зараз хочу побачити, що ви побачили, як я формував дану колекцію.
Часу я раніше приділяв багато, ну, тільки зараз зміг розложити там 2 чи 3 роки, наприклад, в альбом починаючи в такому плані. Далі де 1921 року другий стандартний випуск, також, бачите, він представлений проста, наприклад, бумага, це папірусна бумага, тут вже йде сцепка, тут різні відтінки є в мене, також знизу зображені, з різними там приколами, всякими різними, з точками. Кажу, щоб це все детально дивитися, треба, щоб були нормальні прилади, і тоді кожну серію можна роздивлятися і показувати, що насправді, як що відрізняється і чим. Доволі цікава також серія, багато дуже різновидів вона має. Розширена доволі, представлена в багатьох варіантах, як ви бачите. Навіть оливковий колір у мене є, якщо видно. Хочу сказати, що доволі цінна колекція, коли я купував ще це все, і я дуже багато перебирав його, і мені вдалося віднаходити доволі цікаві, наприклад, доволі цікаві екземпляри. Я так його розставляв, пізніше я буду підписувати. У мене на скан-копіях є, я вже більшу половину ще колись розбирав. Бачите, представлені квартблоками, різними сцепками, по кольору. Це тонка бумага, це типографія. Я думаю, хто розуміється в ранньому Союзі, тому не потрібно багато пояснювати. Хочу сказати тільки одне. Щоб колекціонувати ранній Союз, потрібно дуже добре розбиратися в марках даного періоду. Реально кажу, дуже добре, треба багато всього прочитати. Я дивлюся останніх там 2 роки тенденцію на аукціонах, що там тільки продають. Таке фуфло вже продають за такі гроші. І саме цікаво, що люди купують. Не розібравшись, просто дивишся навіть на ті самі надруківки і розумієш, що це напівфальсифікат, тому що марка справжня, а надруківка фальшива і продається як оригінал. Ну, я не знаю таких продавців, які просто купують що-небудь, можливо, бо думають, не розбираючись. Марки даного періоду в гарному стані коштують дуже багато, і всякими різновидами вони теж коштують немало. І щоб купувати марки даного часу, потрібно непогано в них розбиратися. Ну, я непогано в них розбираюся, скажу вам чесно. Я через то і купував.
І думаю, що я правильно зробив. Це було правильне вложення коштів, яке вже давно себе оправдало. І, наприклад, та колекція, яка зараз я вам показую, наприклад, це рік, це, можна сказати, я понаходив саме краще, що було, і залишив його собі, не тратячи на це ніяких своїх коштів. Тобто я купував, продавав, купував, продавав, обмінював. В ітогі в мене та, що колекція залишилася, вона пішла вже в великий плюс, і для мене вона якби стала вже давним-давно безкоштовною. Так, також далі дивимося. От марка даного періоду стандарта 500 рублів я мало бачив, мало я її перебирав. У мене ще, напевно, десь одна чи дві є, не більше. Але однакові, там немає ніяких різновидів, нічого. Так що так. Ну, тут теж різне того ж самого стандарту, різне показане, наприклад, да, як ближче вже квартблок. Це папірусна бумага. Другий квартблок — це проста бумага. Ну, тут зовсім багато, багато різних всяких ще є нюансів. Це так, що так добре видно. Це, наприклад, обкляч. Пізніше все це буде вказано, підписано, тому що запам'ятати, скільки багато інформації, ну реально кажу, голова квадратна від цього. Так, також далі йдемо. Бачите, квартблоки, сцепки, різні варіанти представлені, з помилками, без. Тут я вже не вложив нічого, бо, якщо чесно, часу дуже мало залишається. На філателію потрібно витрачати дуже багато часу. У мене його немає дуже багато. Так що хочу просто показати, щоб дехто, можливо, для себе взяв, там, зрозумів. Я, наприклад, люблю, щоб моя колекція знаходилася в гарному стані. Я пояснюю, в нормальних альбомах, що вона не лежала в коробках, що вона не була розкидана. У мене і в коробках є, повірте мені, і розкидане є. Ну, те, що я назбирав для себе і хочу саме лучше, щоб в мене було, наприклад, да, я завжди його стараюся укомплектувати гарно і зробити його для себе так, як воно має бути, і так, як воно залишиться на пізніше.
Все підписати, відсканувати пізніше, щоб ти знав. І тоді так воно і залишиться. І тепер остання серія 21-го року. Благодійний випуск. В поміч населенню також тут представлені марки з різновидами. Труба закрашена, труба не закрашена, різна бумага. Дана серія також, вона в люксі теж немало коштує в такому виконанні, наприклад, як в мене, з різними різновидами. От ви бачите, апклящ також присутній на марці. На аукціоні, наприклад, в такому стані і в таких різних комплектаціях ви нічого не знайдете, тому що що є, це є в власних колекціях, і воно майже, якщо продається, то рідко, наприклад. Так, що купити такими серіями, з всякими різними різновидами просто немає. Так що так, така була моя колекція 21-го року раннього Союзу, який я почав розкладати. Ще раз кажу, для тих, хто колекціонує і хоче колекціонувати таку тематику, перше, що я можу порадити, що вам потрібно в цьому розібратися. І розібратися доволі непогано, щоб ви орієнтувалися. Тому що те, що продається, я вам ще раз кажу, дуже багато фальсифікатів, напівфальсифікатів. І продавці, які продають даний період, вони користуються тим, що в них купують люди, які не дуже сильно в тому розуміють. Наприклад, в мене багато було людей, які мені, наприклад, дзвонили, скидали на емейл марки, доволі недешеві. Я проводив безкоштовні консультації, наприклад, там, людина хоче купити якусь серію, їй там розказують, скільки це грошей буде стоїти. Я, наприклад, дивлюся там на цю серію, а там явні признаки фальсифікату, напівфальсифікату. Я не буду розказувати в термінології, що таке напівфальсифікат, що таке фальсифікат. Я думаю, що щоб цю тему розвивати, треба орієнтуватися добре. І якщо ви хочете орієнтуватися, буде вам цікаво, можна далі про це говорити. До чого я веду? Я людині не одній розповідав, що як треба купувати, наприклад, там поради якісь робив. Але ще раз кажу, по фотографію це не так просто все зробити і все пояснити. І для того, щоб, ще раз кажу, купувати, треба хоч якісь елементарні знати, ну, елементарні навики знати по ранньому Союзу, наприклад, різні різновиди, або хоч би почитати різну літературу. Так, це в мене ще 18 рік тут представлений. У мене ще також є альбомчик вдома дещо. Це також різне. У мене відео за 21 рік, 18 рік є. Я просто ще хочу показати, як я починав. От в мене починаючи в такому альбомі. Буде йти з 18-го року, я не знаю, напевно, по 25-й я його закрию, тільки цей альбом. Другий раз я не знаю, коли буду вже його упорядковувати. Ясно, що це буде не скоро, але головне почати. Головне почати і хотіти. І все вийде. Так що, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.